Те, що в Одесі є літературний музей, знають всі містяни. Тут проходять не тільки виставки, але й багато культурних та мистецьких заходів, концертів, літературних читань. На жаль, зараз музей працює не в повну силу, бо йде війна. Але відкриваються виставки, працюють наукові співпрацівники. Ті, хто цікавляться історією музею, можуть зазирнути в його минуле. До 40-річчя відкриття експозиції відкрилася виставка «Спогад на хвилях нашої пам'яті».
Це певна мозаїка із тих надзвичайних історичних, культурних подій, які близькі і дорогі нашій пам'яті, пам'яті нас як музейників, пам'яті тих, хто приймав участь у розбудові цього музею, і тих, хто працює зараз.
Коли будівлю колишнього палацу Гагариних передали під літературний музей, розпочалася робота із ремонту, із пошуку експонатів, із облаштування виставкових залів. 7 років над цим працювала велика кількість людей.
І науковців, і художників, і просто робітників, які допомагали, аби ця подія відбулася. А подія відкриття експозиції відбулася 15 липня 1984 року.
На фасаді будівлі музею розташована меморіальна дошка, яка присвячена його першому директору Микиті Олексійовичу Бригіну.
Першим директором нашого музею став краєзнавець, письменник, людина, безумовно, з палким серцем, який вважав, що в Одесі має бути літературний музей. До цього його спонукали і науковці університету, і письменницька організація того часу Одеси. І всі, кому це було близьке, літературна спадщина Одеси.
Під керуванням Микити Бригіна 7 років готували музей до відкриття. Збирали експонати з усіх куточків країни, проводили наукову розробку концепції та створення проєкту експозиції разом з групою талановитих українських художників. Очолював їх Анатолій Гайдамака. Пізніше йому було присвоєно звання народного художника України.
Він був нашим улюбленцем, він завжди приїздив, завжди поздоровляв з великими і маленькими експозиціями, які ми відкривали, бо ми стали і частиною його життя.
До експозиції виставки «На хвилях нашої пам'яті» увійшли документи, фотографії, видання літературного музею. Це і книги, і довідники, і календарі. Все це розповідає про життя музею з дня його заснування до сьогодення.
Тут є і документи тієї епохи, епохи підготовки музею до відкриття експозиції, починаючи з кінця 70-х і до 84-го року. Потім відкриття самого музею у фотографіях, які також тут представлені, і, власне, робота музею.
І працівники музею, і ті, хто цікавиться культурним життям Одеси, з нетерпінням чекають того часу, коли експозиція знову буде відкрита і музей запрацює в повну силу. Але поки йде війна, у прихильників літератури є можливість відвідувати окремі виставки і знайомитися з історією і самого музею, і літературної спадщини нашого міста.